Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Недавно відбулися ігри третього туру Х Ф Л в першому дивізіоні, і вже скоро, вже в суботу, буде відбуватися вже четвертий тур Християнської футбольної ліги. І сьогодні ми хочемо його дещо проанонсувати, коротко проанонсувати. І ми запросили капітана команди «Енергія» Павлюку Павло. Вітаю вас, Паш. Дякую, що прийшли, приділили час. І зараз би хотілося б дізнатися вашу думку, що можна сказати про першу пару першого, четвертого туру. Це гра буде між Івано-Франківським базовим медичним коледжем і з командою «Зоря два». Як ви думаєте, хто тут є фаворитом? І чи, ну, ми розуміємо, що «Зоря два» все-таки є фаворит, так? Але все-таки зможе базовий медичний коледж все-таки дати опір команді «Зоря два» і зробити, ну, якусь таку малень-, маленьку сенсацію?
На мою думку, все залежить від того, як е, коледж е, настроїться на гру, бо вони, в них досить нестабільна гра. Одну гру вони грають сильно, одну слабенько.
Угу, угу.
Ну, більшу перевагу можна дійсно віддати Зорі два, адже команда вже зіграна, грає досить великий час в Х Ф Л.
Угу.
Ну, думаю, гра буде більш-менш рівною.
Зрозуміло. Ну, так само хочу зазначити, що минулий, минулий тур е, ну, медики, можемо так казати, да? Медики програли. Е, ну, аналізуючи цей матч, що не, не хватило досвіду, дещо гравці були такі незіграні. Та, е, а от поза минулу гру вони програли, тому що не було повністю складу. Тому що, ну, ну, по таких причинах вони...
Команда нова, нестабільна ж.
Так. Так, ну, надіємося, що Демків Славік організує команду на цю гру досить гарно, і вони дадуть, ну, хороший опір команді «Зоря два», і надіємося, «Зоря два» так само не недооцінить суперника, теж покаже свою найкращу гру. Добре, переходимо далі. Наступна гра «Станіслав» і «Авангард». Ось так само, мені здається, буде інтересний матч, адже все-таки, ну як-не-як, що Станіслав, що Авангард, вони якось, ну, рівні по силі команди. І, ну, тяжко щось буде сказати тут. Ну, хоча дещо можна сказати про Станіслав, у них є дуже багато молодих гравців, які грають добре, да, грають технічно. Так же само там є гравці досвідчені, такі як е, Драган А, забув ім'я, батько Радіона, <laughs> якщо так назвуть, то ну, так само вони ну, де, ну, додає досвіду цій команді.
Я не знаю.
Ну, а Авангард, вони бачимо, що грають вже не один рік в ХФЛ, виграли другу лігу, ну, друге місце зайняли. Що вони зможуть показати? Ну, от, Паш, твоя думка.
Ну, я думаю, тут гра буде досить рівною.
Угу.
Команда одного рівня. Ну, теж ті, що ті не завжди показують стабільну гру.
Ну так.
Думаю, нічия би був самим гарним результатом для них, для них обох.
Нічия, нічия. Ну, так, можливо, буде нічия. Е, ну, надіємося, що все-таки показують теж хороші свої ігри, показують, надіюсь, що вони покажуть свою е, таку е, спортивну гру і надіємося, пока- подивимося хороший футбол. Е, так, е, наступна гра Сантос і Звір. От явний фаворит і явний аутсайдер. Е, ну, от, як ти думаєш, от Сантос все-таки е, зможе зробити сенсацію? Да?
На мою думку, ще ні.
Е, ну, згадаємо
Команда «Звір» впевнено виграє всі свої матчі, команда досить досвідчена, там грають досвідчені гравці.
сто відсотків, ну, сто відсотків реалізації, всі три, три ігри виграні. Та, ну, все-таки згадаємо Сантос, да, все-таки вони робили сенсації. Два рази вони робили сенсацію. Один раз у дві тисячі дванадцятому, якщо не помиляюсь, році вони перемогли команду Зорю. На той час вони були чемпіоном, вони тоді виграли чемпіонат. Потім вони здобули третє місце в Кубку минулого року, теж перемогли команду Торнадо. В Кубку, ну, от вибили цю команду. Ну, побачимо, що вони покажуть в цьому матчі. Теж, ну, надіємося, якщо Сантос добре збереться, вони можуть хоч щось, ну,
Будемо надіятися.
будемо надіятися, що хоч щось покажуть, та, для, від команди Звір. Ну, надіємося, що так само Звір недооцінений суперник, а е, теж реалізує всі свої моменти і не буде е, там розслаблятися в деяких моментах. Е, Добре, наступна гра «Штурм» і Івано-Франківський фінансово-кооперативний коледж імені Степана Граната. От, е, теж, мені здається, е, такі дві інтересні команди. «Штурм», е, знаємо, має одну перемогу, дві поразки, а Граната має всі три поразки. Ось е, в кого ти вважаєш фаворитом у цьому матчі, Паш?
На мою думку, більше перевагу можна віддати команді коледжу Гранита, адже хлопці хороша команда, залежить від того, як вони зберуться на цю гру.
Mm.
Бо, як всі знають, того тижня вони не прийшли на гру. Все залежить від того, як вони зберуться.
Та, та, технічна поразка.
Там є досить багато сильних гравців.
Угу. Ну, тут мої...
Думаю, штурм їм теж дасть бій, там хлопці теж зіграні більш-менш.
Тут наші дум... Да, ну тут наші думки розділяються. Я все-таки вважаю, що Штурм тут більш, більше фаворитом, ну, там десь, наприклад, шістдесят на п'ятдесят, що вони переможуть. Адже ми знаємо, що Штурм стабіль... ну, стабільно збирається, принаймні вони стабільно збираються, навіть стабільний склад якийсь є, там гра... міняються деякі гравці тільки. Ну і думаю, що все-таки Штурм зможе перемогти команду Гранта, якщо Гранта, ну, щось не змінить в цій команді, і е, якщо вони щось не поміняють. Ну, от. Ну, це моя думка. А ми перейдемо далі, зразу до наступного матчу «Удар» і «Аматори». Ось теж це вже буде гра між такими фаворитами чемпіонату, які зараз в вищих становищах, в вищій половині таблиці. Ось, Паш, ти мені скажи, от, хто зможе перемогти в цьому поєдинку, от, в цьому матчі?
В цьому матчі навіть важко сказати, хто зможе перемогти, виділити фаворита. Я кажу, що тут переможе хтось мінімальним рахунком один м'яч або нічия.
Угу.
Це мій прогноз на цей матч. А хто переможе, я не можу навіть сказати.
Ага, ну, так, я так само думаю, що хто допустить перші помилки, той, напевно, і е, програє.
Можливо, навіть один гол все вирішить в цьому матчі.
Так, так, ну от, адже всі досвідчені, ну, команди, ці дві досвідчені команди і досвідчені гравці. Ну, я думаю, що будуть так само грати на контратак, будуть вивчати суперника, і хто перший допустить помилку, той, напевно, і, і програє в цьому матчі. Ну, це ми будемо вже знати вже дванадцятого квітня, хто стане переможцем цієї пари. Ну і остання пара четвертого туру – це гра між командами «Енергія» і «Ютім». От, Паш, ти безпосередньо капітан команди «Енергія». Що ти можеш сказати, як ви підійдете до цього матчу, до цієї команди «Ютім», адже вона так само вважається фаворитом в чемпіонаті?
Ну, я думаю, на цю суботу у нас вже збирається нормальний склад, вже будуть хоч якісь заміни, досвідчені гравці.
Угу.
Будемо боротися до, до останнього.
Ну, е,
Ну, команда «Ютім» вона є досить сильною.
ну так.
Зіграні вже грають багато років разом.
Ну от, що ви, як будете грати проти цієї команди?
Ну, напевно, що й до оборони.
Зрозуміло. Добре, на цьому наш е, анонс четвертого туру Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні закінчується. Е, з вами був Павло Павлюк з команди «Енергія» і Дмитро Андрусів. Хотів би вам так само побажати, е, скоро буде свято, Великодна неділя, е, та е, хотілося б, щоб ви е, підготували свої серця до цього свята, та не тільки е, там шутки, та, але і свої серця, зрозуміли, чим це свято є особливим для вас. І хай вас Бог благословить, дасть вам мудрості в цьому житті. І а, до нових зустрічей. До побачення.